Диви, як не волосся. Йо! То скільки?
Ну все, Маринцю, я поїхав.
В неї по всій хаті того бачиш.
Чуєш?
Що, Роман?
Бачиш?
Я їду.
Все, опускай.
Я казала, що буде нормально, я казала, буде по колінах, буде це.
Не треба більше стискати.
Ні.
Святе святих,
Ма, все нормально, все, все.
Ану назад трошки.
щоб вічний скарб нетлінний віднайти.
Ще коп'я.
Життя в руках твоїх не знає міри правди доброти.
На який? Ти так здихаєш? Ірина!
Все життя своє
Чекай, відійдіть, всі відійдіть з дзеркала. Ну, дивіться, о, а ти що? Ти будеш вірно стекла таку бабу старе?
даю тобі.
Чекай, записні.
Ти смоктем
Знай, що над усе
Але менше. Мама, але їй так файно буде. Таке.
прагну я війти.
Нічого. Юшки, Софія, ото.
Трошки чекай.
Святе святих,
Я все мушу спішити.
Подивися на мене.
Ой.
прийти в святе святих, щоб вічний скарб нетлінний віднайти.
Ну ти теж можеш таке плаття заслужити.
Життя в руках твоїх не знає міри правди доброти. Все життя своє
Чуть-чуть і давай так на косу. Ну, косу певно не дуже.
А мені 4.
я даю тобі.
Був.
Є мішати?
З ними є.
Знай, що над усе
Наталя, ти ж
Робіть.
Ні, ми йдемо.
прагну я війти. Святе святих, святе святих, святе святих.
Слава Отцю і Сину, Святому Духові, ясними світилами сяйте благословенні праведники нашої церкви, і нині повсякчас. І амінь. Плід народить Богородицю і кормительку життя нашого.
Славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Які, отже, плід ви мали тоді, чого й нині стидаєтеся? Кінець бо того смерть, а нині звільнившися від гріха і ставши рабами Богу, маєте плід ваш на освячення, а кінець життя вічне.
Блаженні вбої духом, бо їх є Царство Небесне. Блаженні тихі, бо вони успадкують землю. Блаженні засмучені, бо будуть утішені. Блаженні голодні та спраглі справедливости, бо вони наситяться. Блаженні милосердні, бо вони зазнають милосердя. Блаженні чисті серцем, бо вони побачать Бога. Так нехай світить перед людьми ваше світло, що вони, бачивши ваші добрі вчинки, прославляли Отця вашого, що на небі.
Йдіть на своє місце, ставайте так, як ви стояли. Ставайте посередині, так, як ви стояли.
Слава Ісусу Христу! Сьогодні, дорогі в Христі, в цю неділю наша церква відзначає всіх святих українського народу. Дещо хотів би, щоб ми з вами собі розважили, які це були святі, чому, власне, їх ми повинні святкувати, що вони зробили для Христової церкви всецілої, зокрема для нашої церкви, і чи є в сучасному світі святі люди. Отже, звернемося найперше до книги Буття Старого Завіту. Господь казав, щоби будували йому храми. Знаємо, що в 480 році, після того, як Ізраїльський народ вийшов з єгипетської неволі, цар Соломон почав будувати величаву святиню Господеві. Бо навіть ще й перед тим багато жертовників євреї, коли ходили по пустині, ставили на любому місці, де були тільки каміння, і там приносили жертву Отцю Небесному. Це були маленькі, немовби, храми. Тепер храми є різного вигляду, на різної форми. Але апостол Павло нам наголошує, який є храм найважніший. Каже, що храм ви маєте всередині в собі. Людина, яка є без гріха, в ню замешкає ціла Пресвята Тройця через Духа Святого. Сходить в людину зі всіма своїми ласками і там в ній оселяється. Це є правдивий храм. Коли одного разу в малярну школу поступив учень і там провчився 2 роки. Підійшов він після того до вчителя, який викладав йому іконографію, тобто пишуть ікони. І сказав, каже, я хочу створити такий шедевр, який би подивляли у цілому світі, який би приніс, каже, мені надзвичайно багато матеріальних статків, і щоб людина, коли споглядає на цей мій шедевр, могла б духовно відпочивати. Тоді цей вчитель іконографії сказав йому наступне. Перше ти попробуй скопіювати ікони видатних іконописців, а потім, якщо буде на те Божа воля, ти і сам зможеш створити направду великий шедевр. Так і ми в християнському житті. Перед тим, як щось починати самим, в духовному значенні мається на увазі, ми повинні скопіювати тих наших святих, які жили перед нами. Вони нам залишили дуже великий багаж різних праць, різних тлумачень святого Євангелія. Як ставитись до ближнього, наскільки сильно і як всеціло любити Бога. Все це ми повинні перше скопіювати в своєму житті, а потім вже, якщо на те буде воля Божа, добавляти щось свого. Амінь. Слава Ісусу Христу! Промовимо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовимо. Наш чин, Богом бережений народ, наш правління і все військо, благородний повсякчас згадуваних фундаторів і доброчинців святого храму цього, і всіх вас, православних християн, нехай помине Господь Бог у царстві своїм, завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Чисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію.
Вірую, Господи, і сповідую, що Ти єси воістину Христос, Син Бога живого, що прийшов у світ грішників спасти, який перший перша я. Вечері Твої тайни дней, Сину Божий, мене причасника прийми, ворогам Твої тайну не повім і поцілунку не дам Тобі, як Юда, але як розбійник сповідаюся Тобі. Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царстві Твоїм, пом'яни мене, Владико, коли прийдеш у царстві Твоїм, пом'яни мене, святий, коли прийдеш у царстві Твоїм. Нехай не на суді, не осудження буде мені причастя святих Твоїх тайн, Господи, а на ісцілення душі і тіла. Боже милости, будь мені грішному, Боже, очисти мої гріхи і помилуй мене, без числа нагрішив я, Господи, прости мені.
Зі страхом Божим і з вірою приступіть. Чесно слово.
Благословен прийде в ім'я Господнє, Господь явився.
Спаси, Боже, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє. Щоб вони були озброєні силою небесного заступництва, для тих, що захочуть їх вживати, були силою для тілесного заступництва і помочі, бо Ти благословляєш і освячуєш все, Христе Боже наш, і Тобі славу віддаємо, з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим і животворним Твоїм Духом нині повсякчас і на віки вічні. Усміхається і освячується образ Хресних Богородиці і свяченої во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі! Сьогодні в нас на парафії є така досить духовна подія. Три дитини в нас приступають до першого святого урочистого причастя. Бажаю вам, діти, щоб ви з таким страхом і трепетом кожного разу, коли в вашому житті Ісус буде завітати до вашої душі, ви все так підготовлялися, з такою любов'ю, пошаною і молитвою підходили, щоб Його прийняти. Вітаю сьогодні ваших батьків, хресних батьків, які, зокрема, виконують цим самим обов'язок, який на них був покладений під час хрещення, приводять дитину до першого святого причастя. І тож бажаю, щоб сьогоднішній день за молитвами Пресвятої Богородиці милосердний Господь нашим дітям дарував добру долю в житті, і за молитвами Пресвятої Богородиці нехай їм сьогодні сотворить многі благі літа.
Дякую тобі, Боже, за цей святий день, що сьогодні завітав ти до своїх дітей.
Ти сам щедрою рукою всіх нас тут благослови, усяке лихо й горе, Боже, від нас.
Відверни.
Радість велика у наших серцях, гостя із неба вітаємо так, і втіхи, і щастя границь нема, бо з нами радіє вся земля.
Ісусе, мій милий, я дякую щиро, що ти мене любиш так міцно. Нехай наша дружба ніколи не згасне, нехай вона буде вічна.
Борони, Ісусе, нас від лиха й горя, дай нам щире серце радості і втіх, дай нам власті Божій враз з тобою жити, в небі разом нам тебе славити.
Поможи, Ісус, нам тебе любити, щоб ми були добрі українські діти. Дай нам щастя й до людей на мирне небо, більше нам, Ісусі, нічого не треба.
Ми вам дякуємо, батьки рідненькі, за те, що в церкву привели ви нас, запалали іскорки в серця маленькі, що ми жили в любові, як Спаситель наш.
Ми щедро вам вдячні, батьки наші хресні, за те, що нас малими до храму принесли, молились за нас і Бога благали, щоб добрими членами церкви ми стали.
Вам, Отче, подяку складаю, ви як добрий пастир, для них Христові сійте добре зерна Божої любові. Ми будемо в молитвах Господа просити, щоб вам дозволив.
Много літ прожити.
Де шукати маю Бога, де його знайти? Поможи зустріть Ісуса і з ним разом йти. У церкві, у церкві Ісус мій є. У церкві, у церкві Він жде тебе. Де шукати маю Бога, де його знайти? Поможи зустріть Ісуса і з ним разом йти. У серці, у серці Ісус мій є. У серці, у серці Він жде тебе. Де шукати маю Бога, де його знайти? Поможи зустріть Ісуса і з ним разом йти. В причасті, в причасті Ісус мій є. В причасті, в причасті Він жде тебе.
Святе причастя урочисте, вступи, Ісусу, серце чисте, молюся Господу святому, мій Бог мені, а
Я не видирала, я Я не Диви, во, диви. Це. Ти почти наклейки. Що то є?
У ньому. З любові Христової ласку я п'ю. Ісусе, Ісусе, Тебе я люблю.
Бажаю тобі, щоб Господь Бог завжди був в твоєму сердечку, Матір Божа тебе охороняла. І від всіх нас то такий добавок, там мама з татом докладе, щось тобі куплять. <laughs> Міцного тобі здоров'я і всій твоїй родині.
Ангел-хоронитель, прийшов до мене сам Спаситель.
Що ти вчора відповідала перед Господом Богом, а нині прийняла в серце Ісуса Христа. Все, дай Боже тобі здоров'я. Софійка.
Підніми стаканчик.
Наша ейфорія. Софійка, на здоров'я.
Давай, за тебе. Софія.
Софійка, жінка.
Тато хоче тебе так само привітати, як сьогодні привітали тебе, щоб ти прийняла до себе Ісус. Щоб тобі, доню, по твоєму її дорозі життєвій все було так, як сьогоднішній день. Щоб ти завжди просила в Ісуса допомоги. І най тобі Господь Бог допомагає, Матінка Божа тебе оберігає. За тебе.
Бажаю тобі щастя, здоров'я. В тебе сьогодні такий знаменательний день, що ти прийняла перше причастя.
Кажи, хресний батько не буде забував за тебе, завжди буде пам'ятав. І все, фінансово.
Щоб ти вчила те хресний тато. А в мене не було самі бої. У мене були ще не п'ятки.
Я ще хочу, Софійка, щоб ти все казав. То мій хресний тато, а не Петько.
Петько.
Ні,
Як Степан каже, татусько.
Татусько. Ніякий. Петро, ти зле говориш, вона буде дорослішала і її.
Любові Христової ласку я п'ю. Ісусе, Ісусе, Тебе я люблю. Ісусе, Тебе люблю. Ісусе, Тебе люблю. Ісусе, тебе люблю.